Розв'язуємо номер сто тридцять дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Одна сторона трикутника дорівнює двадцять сім сантиметрів, друга на дев'ять сантиметрів коротша від першої, а третя на шість сантиметрів довша за другу. Знайди периметр трикутника. Запишемо коротко умову задачі. Одна сторона трикутника за умовою сказано двадцять сім сантиметрів, друга на дев'ять сантиметрів коротше. Коротше це означає менше, на дев'ять сантиметрів менше від першої. Третя сторона на шість сантиметрів довша. На шість сантиметрів довше це означає на шість сантиметрів більша за другу. Знайди периметр трикутника. Периметр трикутника дорівнює сумі довжин всіх його сторін. Тому нам необхідно знайти другу сторону і третю сторону. Спочатку знаходимо другу сторону. Для цього, раз вона на дев'ять сантиметрів менша, значить ми двадцять сім віднімаємо дев'ять. І це дорівнює вісімнадцять сантиметрів, це довжина другої сторони. Далі, нам відомо вже другу сторону, тому можемо знайти третю. Про неї сказано, що на сім сантиметрів більша за другу. Тому до вісімнадцяти додаємо шість, дорівнює двадцять чотири сантиметри. Це ми знайшли довжину третьої сторони. А тепер знаходимо периметр. двадцять сім перша сторона довжина, додаємо довжину другої вісімнадцять і довжину третьої двадцять чотири. двадцять сім додати вісімнадцять буде сорок п'ять, сорок п'ять додати двадцять чотири буде шістдесят дев'ять сантиметрів. Отже, периметр нашого трикутника шістдесят дев'ять сантиметрів. Записуємо відповідь. шістдесят дев'ять сантиметрів.